Я хочу вам подякувати за вашу активність, хочу подякувати вам за той крок, який ви зробили, тому що чиновник, тобто назва чиновник для багатьох асоціюється з чимось таким, знаєте, або незрозумілим, або не дуже добрим. То ще казав Роман Ярославович, там, ну і політики зараз багато, але насправді я думаю, що зробивши цей крок і пройшовши стажування, ви зрозуміли, що в місцевому самоврядуванні, в виконавчих органах працюють такі ж самі люди, от, різні люди, добрі, жорсткі, м'які, розумні, не дуже. Тобто, ну, це зріз суспільства. От, і тому, безумовно, ця робота, я думаю, ви також переконались, не є легкою і не дуже такий аж солодкий той хліб державного службовця, як комусь здається. Тому, безумовно, я вам дякую, що ви не побоялися зробити такий крок. Ви подивилися зсередини, як працює апарат виконавчої влади, як працює орган місцевого самоврядування. Ми старалися, щоб ваше стажування було насиченим, щоб воно було цікавим. Для цього ми організовували і поїздки, в тому числі відбулася поїздка в Тернопільську міську раду. Ми це робили і будемо робити з тим, щоб переймати досвід, найкращі практики місцевого самоврядування різних куточків нашої держави. Я також дякую за активність тим молодим людям, які приймали участь у молодіжному форумі, традиційному вже, який відбувся в грудні, це п'ятий молодіжний форум. Ви подали пропозиції, і також і пропозиції були від студентської ради, від громадських молодіжних організацій. І доповідаю вам, вчора на базі цих пропозицій, тобто все це підсумовано, вчора на засіданні виконавчого комітету прийнята нова програма «Молодь Івано-Франківська» до 2015 року. Тому я бажаю вам подальших добрих кроків в житті. Я бажаю вам, щоб ви правильно зробили вибір, що стосується подальшого, тобто на якій роботі ви все-таки будете працювати. Якщо ваш вибір в сторону роботи в органах місцевого самоврядування, в органах виконавчої влади, обласної державної адміністрації, то, власне, ви будете втілювати в життя вже ті заходи, які передбачені в проєкті програмі «Молодь і влада». Ну, знаєте, що стосується молодь і влада стажування, то, безумовно, це перебуває під особистим моїм контролем. Я цікавлюся, як відбувається стажування, як набираються стажери. Цього року біля 100 заявок було на стажування в структурних підрозділах міськвиконкому. От, тому що надзвичайно важливо не тільки ефективно керувати на ті ділянки, які тобі вірили, тобто і там, і містом, а важливо підготувати Тобто має бути спадковість, підготувати наступне покоління, яке б ефективно керувало містом, областю і державою. І тому по результатам стажування сьогодні 30, так, 30 стажерів сьогодні отримують сертифікати по місту. По місту 30 стажерів отримують сертифікати, і найкращі з вас будуть зараховані до кадрового резерву. Загалом по підсумках стажування в органах місцевого самоврядування за останні роки більше 20 чоловік прийнято на роботу. От, і багато зараховано до кадрового резерву. Сьогодні більше 30% в органах самоврядування міста Івано-Франківська працює молоді люди до 30 років. І ми вважаємо, і це принципова політика, що поєднання молодіжного такого запалу, вашої креативності, а в багатьох навіть і авантюризму, з досвідом працівників, які мають вже великий запас, тобто великий стаж роботи, дає дуже позитивний результат. Тому я ще раз вас вітаю з закінченням стажування. Ще раз вам дякую за той крок, який ви зробили, насмілившись піти і побачити, що таке орган місцевого самоврядування, хто такі чиновники, як вони працюють. І саме головне, я бажаю вам щасливої долі. Будьте щасливі, будьте успішні, і хай в цьому вам допомагає Господь Бог. Дякую.
Вручаємо такий сертифікат, що <laughs> Михайло Васильович проходив практику на посаді голови Івано-Франківської обласної державної адміністрації і заслуговує оцінку відмінно. Рекомендовано на посаду губернатора втретє.
Сертифікат Анушкевичуса Віктора Андрусовича про те, що він проходив практику на посаді міського голови міста Івано-Франківська, заслуговує на оцінку відмінно. Рекомендовано на посаду міського голови. Втретє. Третій раз.
Запрошується Ірина Боднар.